Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про місячний календар риболовлі на грудень 23-го року. Грудень, як перший місяць зими, має свої особливості у контексті риболовлі. Цей період відкриває можливість рибалки на льоду, яка потребує особливої уважності та підготовки. Грудень зберігає перспективу ловлі з берегу, проте, щоб зробити перебування на водоймі комфортним, потрібна додаткова екипіровка. Не варто забувати про заборону ловлі риби в зимувальних ямах, яка діє в Україні з 1 листопада. У грудні риба реагує на зниження температури та зміни погодніх умов. Деякі види стають активнішими, шукаючи їжу перед зимовим періодом, тоді як інші можуть бути менш активними через зміну температури води. Проте, незважаючи на активність риби, календар рибака на грудень збільшить ваші шанси на вдалий улов, адже будь-яка риба чутлива до зміни фази місяця. Щоб відчути всі переваги риболовлі у грудні, для цього необхідно визначити найвдаліші місця для ловлі, підібрати правильні снасті, насадки, а також перевірити місячний календар рибалки. Календар рибалки – ідеальний помічник для всіх, хто обожнює проводити час на водоймах. Він допомагає визначити, в які дні риба буде особливо активною. Календар створено на основі аналізу поведінки риб у різні фази місяця. Секрет у тому, що деякі місячні фази роблять рибу більш рухливою та спонукають її шукати їжу, а інші, навпаки, роблять її пасивною і змушують ховатися на дні. Таким чином, ми можемо використовувати багаторічні спостереження, щоб вибрати найкращі дні для риболовлі. Отже, давайте розберемо кожен день грудня окремо. 1, 2 і 3 числа буде середній кльов риби. 4, 5, 6, 7, 8 і 9 грудня кльов буде хороший. 10 і 11 числа – середній. 12 грудня кльов буде слабкий, а 13 числа зовсім поганим. 14 і 15 – слабкий кльов. У суботу 16 грудня кльов буде середній. А починаючи з 17, 18, 19, 20, 21 і 22 числа буде хороше клювання риби. 23, 24 і 25 грудня середній кльов. У вівторок 26 числа буде, на жаль, слабкий кльов риби. 27 грудня поганий, 28, 29 і 30 грудня кльов буде слабкий. І на кінець, у неділю 31 числа середній кльов.
Також, друзі, слід пам'ятати, що рибалка на льоду потребує особливої уваги та обережності. Прогноз погоди на грудень в середньому по Україні невтішний для любителів такої рибалки, адже середня температура прогнозується від 1 до мінус 8 градусів. Перш за все, важливо пам'ятати про перевірку товщини льоду перед виходом на нього. Необхідно впевнитися, що лід має достатню товщину, щоб не тільки підтримати вагу рибалки, але й буде безпечним для руху. Рекомендується товщина льоду не менше 10 сантиметрів, найміцнішим лід буде на ставках та водоймах без сильного руху води. Слід бути вкрай обережним на річках. Як визначити товщину льоду? Візуально найбезпечнішим вважається синій та прозорий лід. Варто триматись подалі від коричневого, так званого гнилого льоду. Він дуже оманливий. Якщо у вас є бур, ви можете перевірити товщину льоду, пробуривши навколо декілька лунок та заміривши товщину рулеткою. Отже, висновки. Грудень може бути цікавим періодом для риболовлі, але потребує врахування усіх аспектів, таких як активність риби, умови водойм та безпека. З правильною підготовкою та уважністю риболовля у грудні може стати вдалим та захоплюючим заняттям. Нехай грудень 23-го року стане для вас часом найуспішніших рибальських пригод. Використовуйте календар риболова на грудень 23, щоб підняти свої шанси на успіх. Пам'ятайте про важливість дотримання правил та збереження навколишнього середовища. Бажаю вам вдалого лову та море задоволення від рибальства. Друзі, як вам такий прогноз на грудень? Коментуйте, буде цікаво почитати. Також фото риболовного календаря залишу в нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!